Ісус жив, виходячи зі свого небесного родоводу, і завжди називав Бога своїм батьком. Багато хто, дивлячись на його смерть, вважали, що ця смерть була закономірним наслідком гріхів предків. Він не був багатим у земному житті, не одружився, не мав постійної роботи, не мав власної нерухомості, не мав власних транспортних засобів. Помер страшною смертю в молодому віці. Він помер як проклятий. Та його смерть справді стала наслідком гріхів його земних предків і наших із вами також. І лише його смерть могла викупити нас усіх від прокляття закону. Він збіднів, щоб ми збагатилися. Він був побитий, щоб ранами його ми зцілилися. Він був відкинутий на час, щоб ми були прийняті в родину Божу. Він помер, як проклятий за наші гріхи і прокляття, щоб ми жили у благословенні. Новий родовід. Приймаючи Ісуса Христа у своє серце, ви стаєте дитиною всемогутнього Бога і отримуєте вічне життя і все благословення Авраама. У цьому випадку наслідки гріхопадіння, які прийшли від Адама, припиняються, тому що ми змінюємо родовід. Раніше ми були дітьми Адама, а тепер ми діти Божі. І вже немає необхідності руйнувати родове прокляття. Не знаю, як ви, а я не займаюся руйнуванням свого родового прокляття. Я навіть не з'ясовував, чи було воно в мене. Я повірив в те, що Ісус помер за мене і взяв на себе всі мої гріхи і прокляття, давши мені свої благословення. Так чому все ж таки життя багатьох християн далеке від життя, сповненого благословень? Невже Бог говорить неправдиво у своєму слові? Невже дьявол переможений не до кінця? Невже Ісус узяв на себе не всі наші немочі, хвороби чи щось негаразд із нашою вірою? Нехай вам станеться за вашою вірою. Все, чого проситимете в молитві з вірою, одержите, говорить Ісус. Він не жартував. Одного разу Ісус прийшов до свого рідного міста і не спроможен був створити там ніякого чуда, лише вилікував деяких недужих, поклавши на них руки, і вражений був їхньою невірою, і ходив кругом по селах і навчав. Хіба Ісус не хотів зцілити хворих у Назареті? Хіба Він на той момент не мав сили? У притчі про сіяча Ісус говорить про чотири різні стани ґрунту. У всіх чотирьох випадках насіння було однакової якості, однак лише добрий ґрунт приніс плод. Людське серце є ґрунтом. У якому стані сьогодні ґрунт вашого серця? Такі плоди він і принесе.
Від кого залежить урожай благословень у вашому житті? Від Бога, від чаклунів чи від вас? Бог зі свого боку вже зробив усе, бо Його Божа сила дала нам усе до життя та побожності завдяки спізнанню того, хто нас покликав своєю славою та силою. Завдяки їм нам були даровані цінні превеликі обітниці, щоб ними ви стали учасниками Божої природи. Благодать вам і мир від Бога, Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Я завжди дякую моєму Богові заради вас, за благодать Божу, що була вам дана в Христі Ісусі, бо ви в ньому всім збагатились, усяким словом і всяким знанням, згідно з тим, як Христове свідоцтво утвердилося між вами. Тим-то не бракує жодного дару ласки вам, що очікуєте об'явлення Господа нашого Ісуса Христа. Бог дав нам усе необхідне насіння благословення. Обробляйте ґрунт вашого серця, приберіть каміння заздрощів, непрощення, критицизму, пліток, викоріняйте терни марноти й негативізму. І Слово Боже принесе рясні плоди у ваше життя. Станьте учнем Ісуса Христа, тим, хто виконує заповіді Господа, вчіться утримувати Божі обітниці, а не лише знати про них. Звертаючись до нас, Ісус говорить: «Чому ви мене звете Господи, Господи, а не робите, що я говорю? Кожний, хто приходить до мене, слухає мої слова і виконує їх, покажу вам, на кого він схожий. Він схожий на чоловіка, що, будуючи дім, викопав глибоко і поклав підвалину на камінь. І як настала злива, води наперли на дім той, але не могли його захитати, бо він збудований був добре. Той же, хто слухає і не чинить, схожий на чоловіка, який збудував дім свій на землі без підвалин. Води наперли на нього, і він одразу завалився, і руїна того дому була велика». Два чоловіки побудували два будинки, ззовні обидва будинки схожі. Будівельники теж мають схожий вигляд, ходять до однієї тієї самої церкви, читають однаково Біблію. Різницю стає видно, коли приходить повінь. До речі, повінь однаково тисне на обидва будинки, але будинок без фундаменту падає під тиском води. Чому? Хтось сказав би, що ця людина під прокляттям, треба її глибоко консультувати, вигнати з неї демонів і зруйнувати всі прокляття в її житті. Тоді будинок припинить падати. Але причина руйнування – це відсутність глибокої основи. Під стінами будинку немає фундаменту. Перший будівельник копав глибоко і поклав фундамент на камені. Камінь – це Ісус, м'який ґрунт, який треба прибрати. Це прах, діла плоті, плотське мислення, яке просідає під тиском обставин.
Якщо його не прибрати, то між людиною і Христом буде прошарок із праху, який не дасть з'єднатися з ним і пізнати його. Але якщо прибрати все плотське, обрізати серце і покласти основу життя безпосередньо на камінь слова, то навіть якщо прийде повінь, вона не зможе зруйнувати твоє життя. Яким ви хочете бачити своє життя? До кожної людини приходять випробування, не всім вони подобаються, але якщо ви навчитеся долати їх, вони стануть для вас благословенням. Вважайте за найвищу радість, мої брати, коли підлягаєте різноманітним спокусам. Ви знаєте, що іспит вашої віри виробляє витривалість. За витривалістю ж нехай слідом іде чин досконалий, щоб ви були досконалі та бездоганні і щоб нічого вам не бракувало. Кожен лев і кожен ведмідь, котрий нападав на овець Давида, ставав благословенням для нього. Позаяк збагачував не лише бойовий досвід хлопця і піднімав його впевненість у Богові, але й збільшував його статок, адже лев'ячі та ведмедячі шкури ціняться дорого. І коли прийшов Голіаф, Давид побачив у ньому велику можливість, а не велику проблему, чого не можна було сказати про воїнів армії Ізраїлю, хоча багато з них були значно сильнішими від Давида і фізично, і набагато краще володіли зброєю. Іноді художники-проповідники зображають Давида худеньким маленьким підлітком, але Святе Письмо говорить про нього протилежне. Заговорив один з молодих людей та й каже: «Бачив я сина Єсея Вифлеємця, він уміє гарно грати, сила в нього незвичайна. Звиклий до бою, розумний на слово, гарний на вроду, та й Господь з ним». Давид був трохи молодше 20 років і з цієї причини ще не міг перебувати в армії, але він працював над собою, над своїм характером, готував себе до складних ситуацій і розвивав особисті стосунки з Богом. Якби Давид лише молився, співав і грав на арфі, йому б навіть на думку не спало битися з Голіафом. Він був би цілком солідарним із думкою більшості. Якби Давид лише молився, коли він вбивав диких звірів, він бачив у цьому руку Божу, і його віра міцнішала. Усі ми знаємо, наскільки йому це стало в пригоді під час зустрічі з Голіафом і в подальшому його житті. Звідки до нього прийшло бажання гнатися за своїм першим левом? Жодна здоровомисляча людина такого б не зробила. Лев набагато сильніший від людини. Іноді до нас приходять неймовірні мрії. Звідки вони приходять? Навіщо вони нам? Чи можливо їх здійснити? В Біблії повністю повно історій про те, як звичайні люди робили надзвичайні справи. Бог давав їм неймовірну мрію, і коли вони погоджувалися, Він давав їм силу і всі необхідні ресурси для здійснення цієї мрії. Саме про таких людей написано в 11 главі послання до євреїв. Давид переміг Голіафа не через те, що він найкраще за всіх метав каміння з пращі, а через наявність віри в заповітні відносини з Богом, котрий вклав у серце Давида цю нелогічну думку.
Він мав откровення про те, що Бог буде воювати на його боці. Ізраїльські воїни також були в заповіті з Богом, але, побачивши велетня, чомусь про це забули. Вони оцінювали ворога з погляду власних фізичних можливостей. Їм здавалося, що перемогти його можна, маючи більший зріст, більшу вагу, важче озброєння. 40 днів Голіаф проклинав ізраїльську армію. Вони мали причину сказати: ми перебуваємо під прокляттям, тому нічого не можемо змінити у своєму житті. 40 днів вони були паралізовані страхом. І коли Давид вбив велетня, багато хто з них отримав откровення про те, що Голіаф не був таким непереможним, як вони уявляли. Виявляється, його можна вбити простим каменем, яких навколо було повно. Давид не повірив у прокляття, яким осипав його Голіаф, і не намагався їх зруйнувати. Вони не вплинули на нього, але камінь Давида вплинув на Голіафа дуже сильно. Настільки сильно, що помер не лише Голіаф, але й уся филистимська армія була розгромлена, і згодом гвардійці Давида знищили всіх братів велетня. Чому Давид узяв 5 каменів? Чи є в цьому прихований сенс? Хтось навіть книгу про це написав. Давид був практиком і знав, що можна промахнутися, таке трапляється. Якби він не влучив з першого разу, він би спокійно повторив спробу. Скільки християн зупиняються, не отримавши миттєвої відповіді на першу молитву. Вони розчаровано говорять: я вже молився, чи за мене вже молилися, нічого не відбулося. Я добре розумію Давида і його 5 каменів. Свого часу я займався полюванням, одного разу взяв із собою лише 6 набоїв, вирішивши недалеко відійти від свого авто. Зазвичай я брав цілий патрон, 24 штуки. Але потім захопився переслідуванням лисиці і вистрелив по ній 5 разів. На зворотному шляху я побачив зайця, поранив його останнім пострілом, і мені довелося бігати за ним з розрядженою рушницею, але я його все ж таки наздогнав. Не давайте невдачам зупинити вас. Продовжуйте діяти, і перемога прийде. Що відбувається з нами, коли приходять проблеми? Хтось пам'ятає, що Бог за нас, а хтось ні. В них виникає запитання «чому?». Можливо, тому декому легше сказати, що це родове прокляття і повернутися в пустелю, аніж зізнатися, що сумніви й страх не дали перейти свій Йордан. Хтось порівнює невелику хворобу з Богом, а хтось із можливостями медицини. Істинно, істинно говорю вам, хто в мене вірує, той так само діла робитиме, що їх я роблю, а й більше від них робитиме, бо я вже йду до Отця мого. Хтось вірить у слова Ісуса, а хтось вважає, що часи чудес давно минули. Хтось дивиться на своє минуле і на свої проблеми, а хтось дивиться на свого небесного батька. Кожен має право вибору, але результат буде різним. Вбивши Голіафа, Давид показав приклад віри в дії. Ми можемо вчитися перемагати велетнів, а можемо зайняти позицію поразки. Але якщо від Голіафа можна було втекти, то від диявола втекти неможливо. Єдиний спосіб позбутися його – Протистати твердою вірою, тоді дьявол утече від вас. В історії Давида і Голіафа є ще один дуже цікавий момент. Звертаючись до ізраїльського війська, Голіаф сказав: «Чого ви вийшли і стаєте до бою? Хіба я не філистимлянин, а ви не раби Саула? Виберіть собі одного і нехай виступить проти мене. Коли він зможе боротися зі мною і мене вб'є, ми будемо вашими рабами, а коли я подужаю його та його вб'ю, ви будете нашими рабами і будете нам служити». Доля всієї битви залежала від перемоги одного воїна. Давид переміг велетня, але филистимляни не склали зброю і не здалися в полон, а почали тікати. Але ж Голіаф обіцяв, що в разі його смерті всі вони стануть рабами євреїв. Коли ізраїльтяни побачили ворогів, що тікають, параліч у них відразу минув, і вони кинулися наздогін. Один Давид завоював перемогу для всього Ізраїлю, перемігши велетня, якого боялися всі. Але, убивши Голіафа, Давид не кинувся добивати филистимську армію, цим зайнялися інші воїни. 2000 років тому Ісус один переміг дьявола, який тримав в страху всіх нас. Він відібрав у дьявола силу й владу і піддав його ганьбі. Але дьявол і демони продовжують чинити опір, і наша з вами задача протистати їм твердою вірою. Чому відбуваються втрати? Чому приходять труднощі? Ми з вами перебуваємо в районі воєнних дій. Триває духовна війна за душі людей. Неможливо зараз зайняти нейтральну позицію. Я не буду чіпати дьявола, дьявол не буде чіпати мене. Ще й як буде чіпати, або ви його, або він вас. Але з нами Бог. Прикликавши своїх 12 учнів, Ісус дав їм владу над нечистими духами, щоб їх виганяли і лікували всяку хворобу і всяку неміч. Ідіть, проповідуйте, кажучи, що Царство Небесне близько, оздоровлюйте недужих, воскрешайте мертвих, очищуйте прокажених, бісів виганяйте, даром прийняли, даром давайте. Ось я даю вам владу наступати на зміїв, скорпіонів і на всю ворожу силу, і ніщо вам не пошкодить. І сказав їм: ідіть же по всьому світу та проповідуйте Євангелію всякому творінню. Хто увірує, охреститься, той буде спасений, а хто не увірує, той буде осуджений. А ось чуда, що будуть супроводжувати тих, які увірують. Ім'ям моїм виганятимуть бісів, будуть говорити мовами новими, гадюк руками братимуть, і хоч би що смертоносне випили, не пошкодить їм. На хворих будуть руки класти, і добре їм стане. Господь же Ісус, промовивши до них так, вознісся на небо й воссів праворуч Бога. Вони ж пішли й проповідували всюди, а Господь допомагав їм та стверджував слово чудесами, які його супроводили. Ісус закликав учнів зайняти активну наступальну позицію. Якщо ми є учнями Ісуса, кого ми повинні слухатися і що ми повинні робити? Коли ви повірили в те, що Ісус простив всі ваші гріхи, повністю викупив вас від прокляття закону, Ви прийняли Його як свого Господа і Спасителя, народилися згори від Духа Святого. А з часом ви помітили, що іноді робите помилки і навіть грішите. І раптом ви почули нову доктрину про те, що існують якісь таємничі родові прокляття, гріхи предків, таємні організації та чаклуни, які сильно впливають на ваше життя. Але ця доктрина виходить за рамки доброї новини, її немає у Святому Письмі. Вона вигадана ким? Тому народ мій гине через брак знання. Тому Бог говорить через пророка, що народ гине не з причин проклять чаклунів, а з причини незнання істини. Деякі баламутять вас, бажаючи перемінити Євангеліє Христове, та коли б чи ми самі, чи ангел з неба проповідував вам іншу більше за те, ніж ми вам проповідували були, нехай буде анафема. Як ми казали перше, так і нині повторяю: коли хтось вам проповідує іншу Євангелію, ніж ту, що ви прийняли, нехай буде анафема. Викривлення доброї новини, невір'я в викупну жертву Христа призводить до прокляття. А віра в Євангеліє, її прийняття призводить до благословення. Давайте будемо дорослішати, давайте будемо вчитися відрізняти істину від брехні. Давайте візьмемо на себе відповідальність за власне життя і припинимо звинувачувати обставини та чаклунів. Один молодий чоловік написав мені про свої проблеми. Він давно увірував, служив у церкві, все було добре. Але одного разу він захопився порнографією. Найбільші проблеми в нього розпочалися після того, як він, усвідомивши власну помилку, звернувся до братів, і вони почали його нескінченно консультувати, водити на енкаунтери, руйнувати прокляття та виганяти з нього демонів. В житті цієї людини розпочався справжній жах. Він ніяк не міг відновитися після падіння, постійне відчуття провини, важкість, тиск. І ще він сказав мені: я постійно купаюся в собі своєму минулому. Ця фраза дуже точно відобразила те, що відбувається, коли людина намагається виправити своє минуле. Коли ви копаєте в своєму минулому, ви повертаєтесь за хрест, ігноруючи викуплення, і копаєтесь у трупі своєї старої людини. А що доброго в ній можна знайти, крім нечистот? Звісно, після такої терапії, нахапавшись мертвечини, будь-яка людина почуватиметься жахливо. Згадуючи постійно свої гріховні походеньки, стане нудно, радість зникне, прийде відчуття провини, недостатності. Такий шлях веде в рабство, а не до свободи. Свобода приходить, коли ми поглинаємо в Христа. І спізнаєте правду, і правда визволить вас. Якщо ти впав, вставай, йди. Тому, коли хтось у Христі, то й нове створіння, старе минуле настало нове. Забуваю те, що позаду, змагаюся до того, що попереду.
Християни кульгають, тому що не вважають себе гідними викупної жертви Христа, вважають, що вони самі щось повинні зробити, аби виправити свої минулі гріхи, цим догодити Богові. Але це більше схоже на іудаїзм, а не на християнство. Ніхто, що поклав руку на плуг і озирається назад, не здатний до Царства Божого. Ісус попереджає нас: ви не побудуєте успішне майбутнє, озираючись назад. Швидше за все, скрутите собі шию. Дивіться вперед, дивіться на Христа. У ньому наше спасіння, у ньому наше викуплення, у ньому наша досконалість. Я пояснив цьому братові, що насправді він абсолютно вільний, і навіть якщо він згрішив, диявол не має влади над ним, тому що Ісус вже заплатив за всі його гріхи. Якщо ти усвідомив, що згрішив, припини це робити і продовжуй жити як вільний, а його погане самопочуття було викликане постійним копанням в своєму минулому. Він мене зрозумів, почав слухати нашу школу зцілення, його життя налагодилось. Нарешті кріпіться в Господі та могутності Його сили, одягніться в повну зброю Божу, щоб ви могли дати відсіч хитрощам дьявольським.